Перемога — це є спільна справа, і якщо кожен з нас долучається до перемоги, до підтримки, ми будемо мати швидше перемогу, швидше результат. Це те саме, що як у військових. Результат військового на фронті ніколи не залежить від однієї людини, а від команди. Хотів би в першу чергу відзначити всіх військових, які допомогли нашому підрозділу бути ефективними. Це бійці 135-го батальйону, пілоти безпосередньо, ті, хто допомагали нам і виявили. Основна задача — це ідентифікація даного комплексу МУР. Це Кран, Хан, Смарт, це їхнє командування 135-го батальйону, Тарас, Серик і, відповідно, безпосередньо командування. Також пілоти 114-го батальйону, це холоднояровці, пацани, велика вдячність за те, що ви допомагали подолати ті проблеми РЕБу, які на тій зоні були. Це 77-ма бригада, перша СПП, 133-й батальйон, з якими ми стартували на бойових і переживали найскладніші, напевно, моменти становлення там як бойових птахів. Тому всім низький уклін, дякую за роботу і скоро ми повернемося до вас.